Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
До журналістів народного контролю звернулись мешканці кількох ОСББ у місті Павлоград. Люди обурені, міська влада не повідомляє їм про конкурси, нововведення та можливості, де їх об'єднання можуть приймати участь. Їхні ОСББ вже неодноразово вигравали фінансування на проведення різних робіт, тож і надалі хочуть хоча б частково залучати додаткові кошти.
У нас утепляются сейчас швы, заделываются, приводим в порядок, ну, стараемся и придомовую территорию хотим привести в порядок, и на доме еще хотим порядок навести.
Обслуговуючу компанію пані Інни на засідання громадської ради не допускають. Причину ніхто не пояснює. Тож про конкурси, гранти, нововведення та хід реформи загалом вона нічого не знає. Тож і запропонувати мешканцям будинку нічого не може. Жінка здивована ставленням влади до постачальників послуг. Каже, усі домоправителі працюють на добробут міста і ставлення до всіх повинне бути однакове.
Должна быть здоровая конкуренция по обслуживанию домов. Либо это просто дом, который перешел на управление управителя, сейчас закон 417 это предусматривает, либо это создается ОСББ. Но в нашем городе создалась такая ситуация, что чиновники, почему-то некоторые чиновники из городской власти поддерживают одну сторону.
Такі непорозуміння між владою і обслуговуючими підприємствами в першу чергу шкодять людям. А громадська рада, яка була створена для регулювання цих відносин, у Павлограді не функціонує, наголошують активісти.
Не знаю, почему так сложилось у нас в городе. Я ходил на эту громадскую раду, они говорили, что ее надо снимать, потому что мы 8 месяцев ничего не делаем, надо нас просто разогнать.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили до міської ради. Нас запевнили, робоча група вже запрацювала. Процес реформування запустився, і всі, хто не потрапив на перше засідання, обов'язково будуть запрошені на друге.
В данную рабочую группу входят председатели ОСББ, общественной организации, громадские организации, также представители частных компаний, которые оказывают услуги населению. Один из круглых столов уже состоялся буквально 2 недели тому назад. На данное совещание пришли люди, которые не были приглашены. Я готов провести точно такой же круглый стол с вами и с людьми, которые на данный круглый стол не попали.
Журналістам народного контролю чиновник пообіцяв, конкурентні умови для обслуговуючих підприємств будуть однакові. Тож ми перевіримо, чи виконає влада свою обіцянку. Анна Міщенко, Олександр Довгалюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.